Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні четвер. І я зранку <laughs> пішла до хліва обходити свою господарку. Мене чекав сюрприз. Мі- Моя буська загуляла. Коротше, хоче коза до цапа. І <clears throat> я вже подзвонила до тої жінки, що тримає цапи, але щось вона мені не відповідає. І не знаю, що мені робити, <laughs> чи брати козу, але це тако трохи є. Ну, знаєте, якщо я йду від своєї вулиці від початку аж до самого кінця. Коротше, трохи йти є куди. Ех, ще чекаю на її дзвінок, щоб вона віддзвонилася, щоб я дурно з тою козою не, <laughs> не йшла до неї, а там її нема, вона пішла до міста чи ще кудись, щоб ми дурно не робили таке коло. Коротше, чекаю його дзвінка і її дзвінка, і треба мені завести Буську на кавалерку. Коротше, якось так. Зранку у нас почав падати сніжок, такий гарний лопатий сніжок, але вже перестав. Вже перестав, вже все топиться, все мокро, коротше, не така святкова вже атмосфера, яка була. Але тим не менше, головне, що не холодно, нема морозів, і це дуже тішить, знаєте, а решта, решта якось буде. Ну що, друзі, я чекаю дзвінка і, певно, вирушаю. Вирушаю, бо нема що чекати і нема кому вести. Тато наш не заведе, бо він не може, вона там сіпнеться чи що, для чого лишні проблеми. Ех, хлопці, Дениско в школі, Артур приїхав вчора. Але де кавалер поведе козу, знаєте, та то ж де хтось побачить, та то ж нема ради, який встид. А так як мама <laughs> може вести, мамі нема встиду. Якось так. Добре, друзі. Коротше, в мене починається день весело. Ну що, дзвонила я разів двадцять до тої жіночки, що має цепиний бізнес. Артурочка, привітайся.
Привіт.
І що? Йдеш, везеш козу до цапа, веде.
Де мікрофон?
О, пішов мене свариться, де мікрофон. Я лишила там прийомник. На столі, каже, де мікрофон? Він мені заказав. Я забуваю той мікрофон. Коротше, що, друзі, знов є якісь помилки з, з мережею. Знов щось. Я, я, бо я дзвоню вже до чоловіка, а він до мене, і ми не можемо зідзвонитися. Мені наш того мікрофон, а так мене добре чути.
Як наш? Щоб був якісний звук на.
Дуже якісно. Та де б ти зараз запихала?
Ну, запихай.
Добре, друзі, що, та я йду на розвідку, йду спитаюся, чи можна прийти на кавалерку, бо, а може її нема, може що. Йду. Так, друзі, зараз я типу захекалася. Вже я була, домовилася про зустріч. Сказали мені ще півгодини почекати. А ви що думаєте? Теж треба <laughs> Все узгоджувати, то серйозна контора. Коротше, що, чекаю. Але поки я чекаю, як мене нервує той сніг, я не знаю, друзі. Може, хоч трошки на подвір'ї повичищаю, бо, знаєте, тоді, як падав такий сильний сніг, то воно, і потім пішов мороз, дуже сильно забило, не годен було вже вичищати. А тепер м- пішов дощ, мороз пустив, і вже стало набагато так це е, м'якше. Я думаю, що може я би трошки почистила, <laughs> поки, е, поки ми чекаємо свого, своєї черги прийому. Коротше, що, друзі, йду, чекайте. Артур казав мікрофон. Мікрофон є, бачите? Тільки треба відчіпати, я не знаю, кажу чесно. Вийду того на поле з тим мікрофоном. <laughs> Скажу сусіди, що вже це. Трохи вона поїхала з тою господаркою, з тим всім. Трохи вже їй бракує. Нушка! Зозулька моя річ. Дудулька моя. Дудулька заглядає, хто там? Добре, друзі, я беруся трошки до сіна. Ой, боже, до снігу. Так, друзі, трошки розчистила. Лишилося оцей ще кусочок. Але не маю коли, бо мушу йти на зустріч, розумієте? У нас <laughs> запланована зустріч з козлом. А козел у нас тут в почоті, бо тут він один. Значить, як назначили в даний час все.
Ми гроші взяли, беремо лунтика, ой, бусічку, йдемо. Все, друзі. Я вирушаю в дорогу. Що, красуня, пішли, йдемо. Вже саме остання з того всього стада. Пішли. Пішли, не знаю, де, де йти. Пішли, йдемо. Так, друзі, це щоб ви розуміли. Я, коза, траса центральна, де їдуть всі машини на Тернопіль, Чернівці, ой, на Чортків, Чернівці. Ну і що зробити? І коза хоче доцапати, йдемо. Що зробиш? Справу зроблено. Йдемо вже. Йдемо? Йдемо, друзі, помаленьку. Пішли. Пішли. Якась пані йшла тут коло нас. Щось настрашилася. Але така маленька козунька, що там її страшитися. Чуть бідна не впала в той рів. Я кажу, до неї не бійтеся, я її тримаю, вона не кусається. <laughs> А вона задивилася, каже, ой-ой-ой. Ще б чуть би було в рові. Люди. То люди такі лякливі в нас. Йдемо. Так, ну все, дівчина повернулася. А ті вже всі мекають. Ви вже всі ходили. Так, Буська каже, сьогодні моя черга прийшла. Іди, заходь в загончики. Давай. Заходь. Заходь додому. В свою квартирку. Давай. О, так. Була, була. Була, була, так? <laughs> Лунчик, ти теж була. Ти вже десь, певно, два тижні тому як була. Треба записати сьогодні. Якого в нас? тринадцятого. Так. Тільки щоб гуляла, не, щоб знову не хотіла йти, бо ми вже з білкою два рази ходили. Так. Дівки. Ой, дівки, дівки. Добре, друзі. Справу зроблено. Я йду, ще решта той сніг повідмітаю. Бо він мене нервує. Він мене там нервує і все. Так. Так. Ножка, ножка моя капатушка. Капатушка. Все. Йду від вас. Йду від вас на чемноти. Але в нас все топиться, бачите? Плюсова температура. Вода тече. А зранку такий гарний був сніг. Такий лопатий, лопатий падав. Але поки я зібралася, думаю, піду познімаю. Ага, вже дивлюся, нема. Вже по снігові. Так, друзі, йду я допрацьовувати начте. Так, я це зробила. Ура! Але, друзі, це тільки подвір'я. А ще треба йти на дорогу. Ще треба йти на дорогу.
Ось, бачите, що робиться. І мене це страшно нервує. Я тако рахую. Якщо тако не почищено коло подвір'я, то не, не газди живуть. Ні. Не газди і все. <laughs> То треба виправляти, щоб жили газди. Все, друзі, я виправляю. Так, все, що могла, те відчистила. Те, що не відчищується, забито як лід, то вже нереально. Але все одно вже краще. Буде топитися, буде топитися, буде тоді сохнути. І, коротше, буде швидше чистий тротуар. Якось так, друзі. Ну, і то добре все. <laughs> Йду додому. Йду вже додому, бо я вже не знаю, яка то година. Я вже трохи змучилась. Йду. Так, друзі, усе, я вже в хаті, я вже після душу, бо я, як йду з тими козами на кавалерку, друзі, маю невід'ємне бажання зразу йти в душ, <laughs> чесно, бо там такий запах. Не знаю, може я вже так собі придумала трохи, а може, ну та трохи є. Там думати не думати, але він такий трохи є. Ну, коротше, головне, що справа зроблена. Я так думаю, що ми повторно не будемо йти. І що, сніг сьогодні відкинула. І наразі кажу вам па-па. Але я думаю, що ми сьогодні ще зустрінемося. Бо пані Мирославочка, в мене така є гарна підписниця, дала мені дуже хороший салат. Е, ой, не салат, а піцу. <laughs> Піцу з тунцем і з консервою. Ну, коротше, такою. І я ще не маю всіх складників до тої піци. А ми маємо сьогодні йти з чоловіком зубний. Я, друзі, мушу завжди з ним йти через те, що він, ну, лягає на ту кушетку, щоб йому лікували зуби. І я мушу докторові асистувати, бо ну, треба тримати той лоток, знаєте, що цей. Ну, коротше, доктор вже так жартує, каже, що з нас бере менше, <laughs> бо жінка в мене асистент ваша, тому з вас менше. Ну, коротше, друзі, тим не менше, мені безпечніше, якщо я йду з ним, бо <laughs> каже наш Артур, наш тато як впаде, мам, то він ще не може стати, правда? Він якщо без нас, то все, він вже безпорадний. Ну, коротше, друзі, жарти жартами. Але якось так є, знаєте, в кожній шутці є доля правди.
Ну, коротше, що? Так що я думаю, що я сьогодні вечором піду до магазину ще, скуплю е, ще додаткові інгредієнти, які я не маю на ту піцу, і буду робити. Буду робити, покажу вам і спробуємо, скажу, як воно. І що? Думаю, що сьогодні побачимося. Добре. Наразі кажу всім па-па. І всі тримайтеся, тримайтеся, друзі. І бережіть себе. Саме основне, бережіть себе і своїх рідних. Все, поки що па-па.